Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Серіал The Last of Us від H B O став настільки успішним, що його вже не чекаючи завершення першого сезону офіційно продовжили на другий.
Трясся йому в гузно!
Філ Спенсер дав інтерв'ю. Головне з нього. Голова Xbox вірить, що таки придбає Activision Blizzard,
А як же?
а також сумує, що на його платформі цьогоріч вийшло замало ексклюзивів, та сміливо взяв усю провину за це на себе.
Я герой? Важко сказати, але так.
А ще Спенсер зацінив серіал Last of Us.
Оце так іронія.
Frogwares показала цілих п'ятнадцять хвилин ігроладу Sherlock Holmes The Awakening. Детальніше показали стару добру механіку зламу замків, яка дасть прикурити навіть скайримській. Трохи класичної психлікарні в стилі пана Лавкрафта. Від гри так і пахне вайбом Sinking City, та розробники домішали й частинку попереднього Шерлока. Так, механіка розслідувань ідентична, поки достеменно невідомо, чи буде можливість гасити всіх, як ото робив пан детектив Рід, чи то буде файти в стилі Шерлока з Chapter один. Amazon знімає свою екранізацію Tomb Raider. Видавництво The Hollywood Reporter повідомило, що в проєкту вже є продюсерка Фібі Воллер-Брідж. Вона ж буде і сценаристкою цього серіалу.
Я головний сценарист.
Вам вісімдесят.
Гей, гей, тестувальниця трохи поваги, він лауреат Небули.
За тисяча дев'ятсот сімдесят третій він на ярмарку продавав смажених курей.
За це теж маю премію.
Electronic Arts взяли і скасували розробку мобільної Dragon Age у стилі Diablo. Чому ж вони передумали? Тому що компанія вирішила змінити модель розповсюдження мобільних ігор з платних на free-to-play. А конкретно ця гра в плани такого рішення не входила.
Ви приймаєте умови ліцензійної угоди?
Щоб пройти основну сюжетну лінію Hogwarts Legacy, вам знадобиться приблизно сорок годин. А от якщо вирішили добити абсолютно всі побічні квести та завдання, готуйтесь витратити десь сто годин.
Нема часу. А в кого він є? Та якщо ми самі не будемо виділяти собі час, то звідки йому взятися?
Кляті москалі.
The Lords of the Fallen, той самий базований Souls-like з українською локалізацією на старті, буде мати ще й повну кооперативну гру.
За це варто випити.
Але тільки для двох.
Хочеш зі мною?
Давай.
А також, якщо ви ненароком загинули, то ваш колега зможе вас воскресити. На відміну від Elden Ring, де смерть відразу кікне вас із кооперативної сесії. Але й буде дещо схоже. Якщо ви дозволите, то інші гравці з всемережжя зможуть доєднатись до вашої гри, аби вас вбити.
Ноні?
Ед Бун зрадів постеру до ремейку четвертого Mortal Kombat, який створив фанат, додавши, що давно мріяв щось подібне втілити в життя.
Я давним-давно хотів.
В мережі заспавнився новий трейлер Like a Dragon Ishin, нової частини серії, відомої раніше як Якудза, реліз якої заплановано на двадцять перше лютого.
Так, вона буде крутіша. І всім сподобається.
Пам'ятаєте новину про серіал Tomb Raider від Amazon? Так от, тепер подейкують, що наступні фільми, серіали та ігри будуть існувати в одному великому всесвіті. PlayStation почали знімати оригінальні прикольні рекламні відео в стилі репортажів. Та на одній секунді допитливі глядачі розгледіли жіночку з смолоскипом та почали пліткувати про новий Uncharted, який, якщо вірити Дракману, навряд чи вийде.
Так я тобі й повірив.
Також інсайдери помітили вакансії, які опублікували сі ді Projekt. Відповідно до них почали пліткувати, що в наступній частині Курвака від The Mouless Flood планується кооператив та пі ві і.
Прощавайте.
Bloomberg повідомив, що Sony зменшує обсяги виробництва другого покоління своїх ві ар-шоломів. Через те, що його купували не настільки багато, як вони планували. Судячи з усього, багато людей передумали купувати девайса через його високу ціну. Також пліткують, що цьогорічна і три пройде без участі Microsoft, Sony та навіть Nintendo. Якщо ви раптом злякалися, що це зменшить кількість анонсів, то я вас заспокою. Ні, не зменшить. Просто тепер у кожного мастодонта буде своя окрема міні-конференція, не прив'язана до подій в Лос-Анджелесі.
Ми їх обдуримо так, щоб не зашкодити їм, і таким чином ми їх шануємо.
Файні люди створили в Стімі обговорення щодо додавання української локалізації до гри Hi-Fi Rush. Тому прошу доєднатись до нього за посиланням у описі.
Це фундаментальна річ.
Ubisoft анонсували нову гру серії The Crew з підзаголовком Motorfest. Точної дати релізу немає, проте обіцяють вийти десь колись у дві тисячі двадцять третьому. Крім того, інтернетами ширяться плітки, що Ubisoft тишком-нишком розробляє відразу два Far Cry.
Йосип на кобилі.
І начебто навіть планує їх випустити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ремейк Dead Space дозволяє блюрити потенційно неприємні та огидні для вас сцени.
Фу.
Крім того, перед їхнім початком він попереджатиме вас дисклеймером.
О, а, це дуже страшно.
Мікрософти підняли ціни на свої консолі.
А що ж так?
Але поки тільки в Японії.
А може, просто більше грошей хочуть.
За які можете купити PlayStation.
В минулих новинах я казав, що Sony призупиняє виробництво P S V R два, посилаючись на Bloomberg. Але раптом неочікувано з'явилась сама Sony із криками
«Брехня!».
Нове оновлення для Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім додає підтримку інвідівської D L S S три. Це все для покращення грання у режимі ретрейсингу. Інша польська гра Dying Light два отримала оновлення, що має за мету в основному внести покращення штучного інтелекту, фізики, а заразом виправити хиби та лаги. Список виправлень насправді величезний, ознайомитися з ним детально можна на офіційному сайті. До речі, забавка нещодавно відсвяткувала річницю виходу, тож найближчим часом, ймовірно, релізниться ще купка контенту.
Hey there, it's Dean Norris here, A K A Hank Schrader. I want to wish the Dying Light two community a happy anniversary.
Розробники The Lords of the Fallen опублікували добірку нових знятків. Виглядають красивезно, занадто красивезно. Тому я думаю, що це все ж таки рендери, а не скріншоти з гри. До того ще поділилися інформацією, що дія цієї гри розгортається через тисячу років після подій оригіналу. Тобто так, це не ремейк, як багато хто міг подумати відразу, а нова гра. Відкритий світ, до речі, в якій буде у п'ятеро більший, ніж в попередній частині. Переклад The Last of Us вже можна помацати, але тільки на PlayStation три, або ж на емуляторі з П К, якщо вам не страшно з ним колупатися, звісно. Я ж особисто почекаю релізу ремейку на П К, а до того ще й озвучку обіцяли підвести.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Hogwarts Legacy отримала релізний трейлер, що натякає на швидкий реліз. Проте для власників делюкс видання він трапиться трошки швидше. Так, елітний бета-тест стартує сьомого лютого, а для тих, хто не бажає переплачувати за ранній доступ, десятого лютого.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Redfall від Arkane вимагатиме постійного підключення до інтернету, навіть під час самітньої гри. Так, гра зроблена під кооперативне проходження, але навіть аби погратись самому, доведеться бути в онлайні.
Хочете зіпсувати гру? Не вірте мені!
Причини такого рішення достеменно невідомі, проте логічні. Гра має вийти другого травня та має бути доступна відразу в Game Pass. Electronic Arts перенесли Star Wars Jedi Survivor.
Що?
Тепер гра вийде двадцять восьмого квітня.
Під вашу відповідальність, командире. Цього разу нас ніхто не зупинить.
Слухай.
Крім того, E A раптово скасували мобільну Apex Legends, мобільний Battlefield та неанонсований проєкт у всесвіті Titanfall та Apex Legends.
Так, друже, пригальмуй, я вже півгодини тебе слухаю, хоч ніц не розумію, що ти верзеш.
Game Informer пограли в Dead Island два. І не просто пограли, а й записали та опублікували ігролад. Крім того, вони взяли трошечки інтерв'ю у розробників цього проєкту. Спочатку мені здалося, що в команді розробників затисався імпостор зі студії, що розробляла Sea of Thieves. Але ні, то ще один логотип Мертвого острову. Гра релізиться в один день із джедаями двадцять восьмого квітня.
Справді?
Так.
А ще Game Informer пограли у ремейк четвертого Резиденту. Та, тут розказали тільки словами, що гра матиме нові сайд-квести, набагато більше quick-time моментів, нову зброю, відтепер можна буде носити відразу кілька ножів. До того ж додали, що ремейк набагато більше схожий на оригінал, ніж попередні ремейки студії.
Нехай я вам вірю.
Бункерна Амнезія переїхала на шістнадцяте травня.
Ти от халепа.
За словами команди Frictional Games, вони пережили важку зиму. Ага, а ми ні. Багато девелоперів хворіли, а так як студія налічує мало учасників, то це сильно вплинуло на процес розробки. Джейсон Шрайер пліткує, що наступна частина Halo переїде на Unreal Engine. Ні, не через якісь передумови, що ой, той двигун кращий, а інший гірший. Просто легше наймати працівників, оскільки на нереальному двигуні знайдеться набагато більше розробників.
Розумно. Я теж би так зробив на вашому місці.
Shadow Warrior три отримає оновлення до Definitive Edition. Для консолів цього покоління нарешті стане доступним режим чотири ка та шістдесят кадрів. Крім того, підвезли нові режими гри, нові арени та скіни до зброї. І повторюю, це все абсолютно безкоштовно.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю?
Незнищенна мрія! У Microsoft Flight Simulator з'явився віртуальний Ан двісті двадцять п'ять. Розробники повідомили, що літак додадуть у гру на річницю знищення реального літака. Його буде додано у вигляді платного доповнення, а виручені кошти з якого підуть на відродження тієї самої мрії.
Це база, це фундамент.
Джеф Граб інсайдерить, що майбутня гра про Росомаху від Insomniac Games матиме віковий рейтинг сімнадцять плюс і не цуратиметься показувати вам жорстокі сцени з купою кров'яки.
О ні, знову море крові.
Світ буде, на відміну від Спайдермена, напіввідкритий, схожий приблизно як у God of War. А сюжетно гра не буде пов'язана з ніякими фільмами. Релізнути це діло планують десь у дві тисячі двадцять четвертому, але плавного переїзду на дві тисячі двадцять п'ятий виключати теж не можна.
Як карта ляже.
Галя, ти не видела, де карти?
Alan Wake два стане найамбітнішим проєктом Remedy. Цитата творчого директора з інтерв'ю GamesRadar. Такий ігровий проєкт дуже складне завдання. Це наш найбільший проєкт на сьогоднішній день. Багато різних речей має об'єднатись, не тільки сама концепція, а й часові лінії. Гру обіцяють випустити до кінця дві тисячі двадцять третього року. А це означає, що в нас ще є час поштурмувати соцмережі розробників з проханнями додавання локалізації. Turtle Rock Studios, розробники Left four Dead, ой, себто Back four Blood, розпочали роботу над новим та таємничим проєктом. А от підтримку Back four Blood вже припинено. На дочасний доступ до нового мобільного Tomb Raider вже можна зареєструватись. Офіційний реліз заплановано на десь колись у цьому році.
Це справжній шедевр! О, Господи!
Так. джі ес сі Game World опублікували саундтрек, що лунав під час останнього трейлера другого Сталкеру. Цього разу аудіодоріжку супроводжувало відео, здається, колбами групи дослідників з усвідомлення, які причому дуже файно блимали в ритм. Якщо ж вам стало дуже цікаво, що воно таке, то рекомендую файне лорне відео за підказкою або ж за посиланням у описі.
Яка цікава історія.
Український інді Souls-like, зроблений всього двома девелоперами The Moon Hell, релізниться вже сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року.
Заткнись і візьми гроші!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.